Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про те, що сильніше за страх. Це історія про незламний дух українського народу, про героїзм, що народжується в найтемніші часи, і про віру, яка веде нас до перемоги. Коли перші ракети впали на наші міста, страх, здавалося, охопив усе. Невідомість, хаос, біль від втрат – усе це могло зламати будь-кого. Але не українців. Що ж сталося? Як цей первісний страх перетворився на шалену лють і непохитну рішучість? Відповідь проста – любов. Любов до своєї землі, до своїх родин, до свободи. Коли ти бачиш, як ворог намагається забрати найцінніше, страх відступає на другий план. Замість нього приходить обов'язок, обов'язок захищати. І цей обов'язок виявився сильнішим за будь-який страх. Подивіться на наших воїнів. Багато з них ще вчора були програмістами, вчителями, фермерами. Вони ніколи не мріяли про війну, але коли прийшла біда, вони без вагань взяли до рук зброю. Чи було їм страшно? Звісно. Але бажання захистити свій дім, своїх дітей, своє майбутнє було незрівнянно сильнішим. Це і є справжній героїзм – робити те, що мусиш, попри страх. І цей героїзм не лише на передовій. Він у кожному з нас. У волонтерах, які під обстрілами везуть допомогу. У лікарях, які цілодобово рятують життя в напівзруйнованих лікарнях. У енергетиках, які повертають світло в наші домівки після атак. У кожній бабусі, яка пече пиріжки для бійців. І в кожній дитині, яка малює малюнок для тата на фронт. Кожен з нас став воїном на своєму місці. Ми бачили, як звичайні люди ставали героями. Історії про те, як фермери на тракторах забирали ворожу техніку, облетіли весь світ. Це не просто сміливість, це символ нашого спротиву, символ того, що українців неможливо залякати. Ми можемо втратити будинки, але не втратимо дух. Ми можемо відчувати біль, але не дозволимо йому нас зламати. Пам'ятаєте перші дні повномасштабного вторгнення? Черги до військкоматів, до центрів здачі крові. Люди об'єднувалися, допомагали одне одному, ділилися останнім. Ця єдність стала нашою головною зброєю. Ворог розраховував на паніку і розбрат, а отримав монолітну націю, готову боротися за кожен сантиметр своєї землі. Страх тому це природна реакція на небезпеку, але те, що ми робимо після того, як відчули страх, визначає, хто ми є. Ми обрали боротьбу, ми обрали спротив, ми обрали життя. І цей вибір щодня роблять мільйони українців.
Наші діти, да, це окрема історія мужності. Вони змушені були подорослішати занадто швидко. Вони знають, що таке сирена і що робити під час повітряної тривоги. Вони вчаться в бомбосховищах, сумують за друзями, які роз'їхалися по світу. Але навіть у їхніх очах немає відчаю. Є розуміння і дитяча, але така щира віра в перемогу Збройних сил України. Вони наше майбутнє, заради якого ми боремося, і їхня стійкість надихає нас не менше, ніж подвиги на фронті. Ми навчилися жити і боротися в нових реаліях. Ми святкуємо дні народження під час тривог, закохуємося, одружуємося, народжуємо дітей, життя триває, попри все. Бо кожен прояв нормального життя – це теж наш спротив. Це доказ того, що нас не зламати і не залякати. Ворог хоче посіяти темряву і смерть, а ми відповідаємо світлом і життям. Звичайно, війна – це не лише героїчні історії. Це величезний біль, втрати, зруйновані долі. Багато хто з нас втратив рідних, друзів, домівки. І цей біль нікуди не зникає. Але навіть у горі ми знаходимо сили підтримувати одне одного. Спільне горе об'єднує не менше, ніж спільна радість. Ми плачемо разом і разом піднімаємося, щоб йти далі. Психологи кажуть, що один зі способів подолати страх – це дія. І українці є найкращим прикладом цього. Замість того, щоб сидіти і боятися, ми почали діяти. Хтось пішов у військо, хтось у волонтери, хтось почав плести маскувальні сітки, хтось донатити. Кожна дія, навіть найменша, була цеглинкою в мурі нашого спротиву, і цей мур виявився нездоланим. Кожен день приносить нові випробування, ракетні удари, важкі новини з фронту, але кожен день також приносить і нові докази нашої сили. Збита ракета, звільнене село, врятоване життя – усе це дає нам надію і сили рухатися вперед. Ми навчилися цінувати прості речі: тиху ніч, каву зранку, дзвінок від рідних. Ми зрозуміли, що найголовніше – це люди поруч і свобода жити на своїй землі. Наша культура теж стала зброєю. Пісні, вірші, картини, що народжуються під час війни – це голос нашої душі, який чує весь світ. Це наша відповідь на спроби стерти нашу ідентичність. Ми співаємо про перемогу, малюємо синьо-жовті прапори, пишемо історію нашої боротьби. І ця творчість теж допомагає долати страх і трансформувати біль у силу. Світ був вражений нашою стійкістю. Багато хто не вірив, що ми вистоїмо. Але ми не просто вистояли. Ми показали приклад того, як нація може об'єднатися перед обличчям смертельної загрози. І тепер прапор України – це символ не лише нашої країни, а й символ свободи та мужності для всього демократичного світу. Звісно, ми втомлюємося.
Війна виснажує фізично і морально. Іноді здається, що сил більше немає, і це нормально. Важливо в такі моменти дозволити собі відпочити, попросити про допомогу, поговорити з близькими. Не соромтеся своїх почуттів. Якщо вам важко, зверніться по психологічну допомогу. Піклуватися про своє ментальне здоров'я – це теж прояв сили. Але навіть у моменти втоми ми знаємо, що не маємо права здаватися. За нашими спинами мільйони життів, майбутнє наших дітей і пам'ять про тих, хто віддав за нас найцінніше. Ця відповідальність не дає нам опустити руки. Отже, що ж сильніше за страх? Наша любов до України, наша єдність, наша віра в перемогу, наша готовність діяти і боротися, і наша пам'ять про ціну свободи. Страх може паралізувати на мить, але він ніколи не зможе перемогти народ, який обрав свободу. Ми довели це собі і всьому світу. Ми продовжуємо нашу боротьбу, кожен на своєму місці, і ми точно знаємо, що перемога буде за нами, бо світло завжди перемагає темряву, і тому що ми, українці, сильніші за будь-який страх. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії про нашу незламну боротьбу. Слава Україні!